Святкувати 160-й день народження письменника Володимира Короленка почали у Житомирі. Кілька десятків людей поклали квіти до його пам'ятника. У музеї Короленка пригадували письменника та читали вірші.
Сегодня мы отмечаем 160 лет со дня рождения Владимира Галактионовича Короленко. Короленко, который любил и наш город, и любил Украину, который большую часть своей жизни прожил на Украине, хотя в Житомире он прожил всего первые 13 лет своей жизни. Но он всегда помнил о Житомире, писал в своих книгах об этом, о нашем городе.
Також у музеї відбулося спеціальне погашення поштового конверта із зображенням Володимира Короленка. Спеціально до цього ювілею Укрпошта випустила 500 тисяч таких конвертів.
Сьогодні відбулося спецпогашення спеціально випущеного маркованого конверта, яке було здійснено на замовлення державного підприємства поштового зв'язку «Укрпошта». Випущена кількість конвертів до 500 тисяч, які розійдуться за межі України та також по всій межі України.